Копівника російською бомбою. Це було чудо, коли будинок був зруйнований, а eh, ця статуетка і eh, це насправді eh, стало символом для українців, і українці питали, як ти? І всі казали, тримаюсь, як шавка Бородянця. Бородянка. І eh, ситуація. Такі вироби вироблялись в Київській області. Продукти в неразюнити Київ, Сисанта, Суференса до популярна туранти регуляри. Він eh, англійською італійською мовою. Я знаю, що ви бачили всі ці речі. Дуже багато цивільних Обідаємо до деструкту. Ну, це які вони робили тіла, які вони намагалися сховати в Київській, ну, в усіх областях які були окуповані. І у Імфіорі Фраджі. Мир є дуже делікатною квіткою. Ми маємо зберіганий підписав, це для вас спеціальний questi cenni prima della mette. Sono spertisti questo per questi atti libri, sortazioni qui da riscritte. Sono molti documenti che non so. дуже символічна річ для нас. Grazie a Santo Padre per questo dono як ніхто розуміємо цю тонкість і відкриття миру. Noi lo comprendiamo molto bene la delicatezza e la fragilità di questo dono della pace. ийм дээд хэрэгтэй байна.